Це знов Славко. Я не збирався виступати, думав завтра, але я дуже вдячний нашим щедрим донаторам за їхню люб'язність та доброту, і що вони таки зглянулися <laughs> на мою хворобу, на моє око. Я вирішив трошки придивитися лівим і зробити важливий сюжет. Перш за все, танки я так і не порахував, я скажу, за 15 лютого 18 танків, 10 БМП, 8 МТЛБ, 9 вантажівок. І що нам усьому цьому важить, нарешті я знаю, що буде з артою ближчим часом. Ви знаєте, оголосили німецьку допомогу, я отут поставлю переклад Панцергаубіце 2000, і поговоримо. Німці визначили за нас, позаяк мені дуже цікавить, які гарантії 10 років надаватиме нам Німеччина. Це дуже важливо зазирнути в цей договір. Я спробую, але не певен, що ми дізнаємося. Але в військовому сенсі ми знаємо, німці дають нам, ви знаєте, вони одумались і вирішили знову дати нам 18 гаубиць на гусеничном ходу 155 мм, 18 гаубиць на колесном ходу, це 36 одиниць і 120 тисяч снарядів. Перед тим давали 3990 снарядів 155. Але 18 гаубиць, панцергаубиці 2000, вони нам дають 26-27 року, значить. І 18 гаубиць, значить, RCH, значить, 25-го, колісних, коротше, 155, 25-го, 26-го, 27-го. Перед тим вони вже постачання першої партії колісних гаубиць, теж 18, перенесли на 24 рік. І 120 тисяч стрільна вони дають 122 мм. Позаяк Корея дає 122 мм, Іран дає 122 мм для Д-30, значить, і німці вирішили уравняти шанси. Ну, це правильно, це їхня позиція, вона принципова, я її поважаю. Якщо росіяни більше стріляють 122, а менше 152, значить, і ми повинні українцям давати більше 122 і менше 152. Ну, щоб все по чесноку було. Щоб винищення тривало, ну, як це сказати, щоб не ескалірувати, а то Путін нападет. Що я на все це можу сказати? Німці вважають, що українці втратили 100-150 артсистем калібру 122 мм, але мають в арсеналі ще 200 одиниць. Звідки вони взяли це число, я не знаю. Сподіваємося, що не з мілітарі баланси. Я навіть не перевіряв, ніколи не задумувався над долею арти 122 мм в Україні, а зараз нам всім доведеться потужно над цим задуматися.
І вони вважають, що саме арта 122 мм матиме більше значення в оборонних боях влітку і в подальшому 24-го року, що на 122 мм ми маємо витримати кампанію, тому що 155 вони будуть давати повільно. Ну, що на це все можна сказати? Два Скайнет до 24 березня, 100 ракет Іріс-Т протягом 24-го року, щось там саперні танки, якісь іще БТРи. Ми масно вдячні німцям, ми до кінця ж до гроба маємо бути вдячними німецькій допомоги. Але, як ви бачите, ця допомога розрахована на те, щоб Україна могла чинити спротив російському наступу, російській агресії, але не могла зрівняти шанси, не могла відіграти в Росії. Ну, що я на це все можу сказати? Я можу на це все закінчити тільки своїми сподіваннями, тому що смерть Навального відкриває дорогу застосуванню ядерної зброї, як ви розумієте. І Захід робить все, щоби прогнутися перед Путіним, щоб Путін не застосував ядерну зброю. Але з поведінки, з людоєдства, з рішучості Путіна, очевидно, що ядерну зброю він швидше за все застосує. Ясно, що це не прогноз, це лише хід історії такий, тому що оці от недодержави, що були збережені 91-го року, що Україна, що Російська Федерація, що всі, що Білорусь, вони мають зникнути, тому що інші держави, знаєте, перейшли під зонтик Китаю, як Казахстан, наприклад. Ви бачили, Росія напала на Казахстан і швиденько пішла. Зробила якийсь свій інтерес і прибралася. Тому що в такій формі вони існуватимуть. А ці держави мають зникнути, це хід історії, вже інша справа, як вони зникнуть. Але зі смертю Навального ми стали на крок ближче до застосування ядерної зброї, тому що п'єсу доведеться дограти до кінця акторам, а нам доведеться до кінця бути цьому свідками, вже зістрибнути не вдасться. Коли от я вивчав Першу світову, Другу світову, я завжди думав, от на якому етапі вони могли зістрибнуть, припинити. А зараз я вже напевно бачу, що як в тому фільмі о бронепоїзді, а некуда більше біжать. Не зістрибне, що п'єсу дограють до кінця, і що саме приємно, ми з вами цей кінець побачимо. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буду вам дуже вдячний.
И подписывайтесь.
Да, і підписуйтесь. Треба додушувати. 1000 лайків потрібно під кожним цим, щоб YouTube хоч якось це показував.